Нарешті у Полтаві з'явилось щось цікаве, а саме два нові формати вуличної кухні: яскравий американський стрітфуд та перша міська раменна. У червоній арці бізнес-центру К2 ви можете відвідати одразу два заклади в одному приміщенні. Tasty Tail, де вам запропонують американські врапи, це хлібні тортилії власного виробництва із ситними начинками. Та Тонко – це перша раменна із класичними японськими стравами на бульйоні чотирьох видів. Приготування бульйону для рамену – це процес не швидкий. Тому до нового року заклади працюватимуть у графіку з четверга по неділю з 12 до 21. Ажіотаж просто шалений. В черзі я чекала близько 30 хвилин, але саме замовлення хвилин 10-15. Скажу чесно, це того вартувало, тому що рамен я в своєму житті їла вперше, і це був класний досвід. Він настільки смачний, в ньому було просто все. Офігенна лапша, чудовий свиний бульйон. М'яско, яєчко, лист норі – це просто божественний смак. Ну і в додачу приємним бонусом, до речі, поклали жувачку. Врап на мене такого враження не справив, тому що, в принципі, ну да, там була смачна курочка, хрустящий салатик, але це не було щось супернове для мене. Окремо хочу зацінити посуд, в якому подавали рамен, тому що він дуже автентичний і красивий. Це просто вау. Всередині самого закладу місць для сидіння дуже мало. Або якщо ти навіть сидиш за барною стійкою, все одно люди в черзі стоять в тебе над головою. Але навіть взимку можна не тіснитись всередині, а поїсти на вулиці, тому що у них є обігрівачі. Коротше, раджу заклад всім, того що це просто агніще.
Хороший, хороший.